Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Буду пекти якісь смаколики для моїх друзів. Сподіваюся, що все в мене получиться. Головне, треба приложити свою, своє вміння, свою доброту, сюди любов до друзів. І все в мене вийде. Тільки ось бракує мені, в мене немає яєчка. От якби до мене прийшов хтось, я би попросила, щоб принесли. Чи ти? Ой, хтось там іде, хтось іде.
Хе, привіт, Галинко.
Привіт.
Що ти робиш?
Та це вирішила смаколиків вам напекти.
Ммм, як пахне.
Але ти знаєш, може, ти знаєш, де мені взяти яєчко сюди добавити?
М, я бачив, там курочка якраз два знесла.
О, будь ласочка, принеси мені, якщо тобі не важко. Принеси.
З радістю піп-піп, побіжу.
Будь ласка.
Галю, Галю, ось вони, ось.
Ой, як добре, яка курочка молодець, якраз вчасно нам все знесла. Ну, постав, постав, зараз я трошки ще перемішаю і, і заб'ю туди яйця.
Зараз я візьму ніж, будемо розбивати.
Давай. Мишонок, мишонок. Ну, давай, розбивай, я буду перемішувати, давай. Отак. Одне яєчко, бачиш, як клас.
Ой, мої лапки.
Тобі важко?
І одне є.
Давай, да. Давай, давай, потрудися, потрудися.
Зараз, зараз вийде ще одне.
Давай, давай. Розбивай, розбивай.
Хопа.
О, клас! Зараз все ми перемішаємо. О, буде клас.
Ммм, як у нас все ладненько виходить. Галинко, а як ми будемо це пекти?
Ну, я ще не подумала, думала, може, просто на деко вилью. Хай так буде.
Ні-ні-ні-ні-ні, так не роби. Я ось недавно був на гостинах у своєї подруги шкварочки. І в неї дуже-дуже фантастичні формочки.
Ой, то було би чудово, якби мені такі формочки.
Я зараз диким кабанчиком зганяю.
Ну, збігай, збігай, давай.
Ось мені принесе зараз таке чудо форми, буде в нас красота.
О, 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 ось!
О, о, нічого собі! Оце так формочки.
Дивися!
То, то це, напевно, як цей, шка, як шкварочка, тільки в окулярах.
<laughs> Та тут вся її сім'я.
Ото буде кумедно, як вона побачить ці смаколики.
Ми її обов'язково пригостимо, так?
Так, обов'язково. Зараз винесемо, як спечеться, тільки вихолоне, і потім всіх пригостимо.
Ура, давай розливати.
Давай. Ну що, поїхали? Я надіюся, що у нас все вийде. А ти, мишонок, мені там під рукою не сильно заважай. Я зараз помаленьку тако собі понасипаємо. Побачимо, що з того буде.
О.
Давай. Якраз на,
Галя, ти молодець, гарно виходить.
якраз на всіх друзів вистачить нам. О, будуть такі в нас поросячі мордочки, буде красота. Хе-хе-хе.
М-м, як всі зрадіють, я вже це бачу.
Да. <laughs> Я теж думаю, що буде все добре. Зараз так все понасипаємо, треба потім духовку включити і повипікаємо все.
Ми молодці.
Так. Ну що, Мишун? Ну ніби непогано вийшло, щось все вийшло.
А, дуже пахне.
Пахне? Ну, тепер ми можемо відпочити трохи, може ж які мультики подивимось.
Так, хай схолоне трішки.
Давай про, давай про там, де ти герой, про е, Том і Джері. Давай.
<laughs> Давай, я люблю цей мультик.
О, давай.
Пішли. Я народився. Я народився. М, але я не хочу, щоб мене з'їли. Треба, треба тікати. Бо, тікати, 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 куди тікати? М, Біжу туди, туди, туди біжу, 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 біжу. М, Туди. Біжим, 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 тікаємо.
Ой, лишенько, що тут сталося? Хто ж тут був і так похазяйнував? Порозкидали всі наші смаколики. Мишка, що нам робити? Чим пригощати друзів?
Я, я зараз візьму слід. Якщо хтось вкрав наші пундики, я їх поверну обов'язково. Я побіг.
Ну, давай. Вся надія на тебе, вся надія на тебе.
Я впораюсь.
Давай.
Ой, лишенько, чую, чую, хтось за мною біжить. Я, я напевно, сховаюсь в цих чудових гілочках. Пі-пі.
О, хто це в нас тут сховався в кущиках? Ану, ану, виходь, давай, виходь. Ану, признавайся, а чому ти втік? Ну, розкажи нам. Я, я не хочу, щоб мене з'їли. Я хочу гуляти, скакати, хочу сонечку радіти і друзів мати. Ну, не переживай, це я можу тобі <laughs> організувати. Тільки виходь, виходь вже звідси. Ех, Мякіш, Мякіш, ти ж розумієш, ти, ну, ти не можеш сам гуляти по лісі. Ти пам'ятаєш, що е, була яка твоя історія з дядьком, Колобком? Ну, всі його хотіли з'їсти, і він все-таки докотився до чийогось шлунка. Ну, я знаю, знаю, але що мені робити? Я не знаю, куди мені подітись, друзів в мене нема.
Хто ви, хто ви?
Хм.
Хто ви? Я таких ще не бачив.
Я Мишун, а це мій товариш Мякіш.
Хе-хе. І що, М'якіш, його можна з'їсти?
Ні, ні, я поки ходив, мій бочок став черствим.
Ха-ха-ха! Ква, ква, то ти М'якіш, зламай зуб. Ха-ха-ха. Стрибай до мене в воду, я зараз покажу тобі, де я тут живу, що в мене тут доброго.
Мякіш, Мякіш, не роби так, не роби.
Заходь, заходь до мене, в мене багато хто вже тут купався і не пошкодував, що ніхто не вийшов з моїх тенет. Всі в мене тут остались жити. Ха-ха-ха.
Давай, запригуй, я теж тобою поласую. Ой, ні, я відчуваю тут якийсь підступ. Боюсь я. Так, Мякіш, дякую вам за розмову, ми мандруємо далі. Не хочемо до вас в гості. Пока.
Апчхі!
Ой, що це?
Апчхі!
Друже, що з тобою?
Не підходьте близько, я застужений заєць.
А що ти їси від простуди?
Ой, мені, мені таке розказали, таке сказали, що я й не знаю, як то його і з'їсти. Якось то з'їм, з'їм. Це якийсь часник. Він дуже такий ж.
Фу, як він воняє.
Ото ж такий часник. Але мушу.
Мякіш, Мякіш, чуєш, в мене є ідея. А давай ми тебе натремо часником.
То, якщо, якщо хочете, то я з вами поділюся.
Тебе є, є, хоч, хоч якась частиночка.
Є в мене воно в кишенці, в мене є в кишенці, ще є часничок.
Мишуня, Мишуня,
Я не жадний заєць, ні, я не жадний.
Мишуня, ця ідея дуже прекрасна. Мене ніхто не захоче тепер з'їсти. Давай бігом натирай мене.
Ось. Ось, тримайте часничину, тримайте, вона вам знадобиться. Апчхі!
А, я зараз тебе файно намащу. Мякіш буде все супер. Ніхто тебе не вчує. Хто внюха, то чихне.
Апчхі!
Дякую тобі, зайчику, дякую. Ти врятував життя, можна сказати. Так, дякую тобі, дякую, зайчику. Будь здоров. Так, поспішаємо, поспішаємо до Галі. Ідем, ідем.
Що так очі виїдає? Сльозяться.